Ласкаво просимо в серце Австралії, де величний моноліт Улуру височіє над безкрайніми просторами червоної пустелі. Цей унікальний природний об'єкт не лише вражає своїм масштабом і красою, але і несе в собі глибокий культурний зміст для корінних австралійців. Сьогодні ми зануримось у таємниці Улуру, дізнаємося про його легенди, геологію та значення для місцевих народів. Приготуйтеся до захоплюючої подорожі в світ магії та історії. Улуру, також відомий як АйерсРок, це один із найвідоміших природних символів Австралії. Розташований у серці австралійського континенту, цей моноліт заввишки близько 348 метрів та довжиною близько 3,6 кілометра вражає своєю величчю та красою. Він є частиною національного парку Улуру-Ката-Тьюта, який був оголошений об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО у 1987 році. Хоча видима частина Улуру становить близько 348 метрів, під землею його висота сягає приблизно 2,5 кілометри, що робить його одним з найглибших монолітів у світі. Улуру має глибоке культурне значення для корінних австралійців, зокрема для народу Анангу, який живе в цих місцях протягом тисяч років. Для них Улуру не просто природний об'єкт, а священне місце, пов'язане з їхніми віруваннями, традиціями та історією. Улуру згадується в багатьох міфах і легендах народу Анангу, які пояснюють його походження та значення. Улуру є піщаниковим монолітом, який складається з червоного пісковика, що надає йому характерного кольору, особливо на світанку та заході сонця. Улуру вражає своїм кольором, який змінюється протягом дня. На світанку та заході сонця моноліт може виглядати червоним, помаранчевим або навіть фіолетовим, залежно від освітлення. Цей моноліт утворився близько 600 мільйонів років тому внаслідок ерозії та геологічних процесів. Улуру має вражаючу структуру з численними тріщинами, печерами та виїмками, які формувалися протягом століть. Улуру щорічно приваблює тисячі туристів з усього світу. Для народу Анангу Улуру є місцем, яке має велике культурне та духовне значення. Багато з їхніх традицій і вірувань пов'язані з цим монолітом, і вони просять туристів поважати ці традиції. Багато з туристів прагнуть піднятися на моноліт, але з 2019 року цей вид діяльності був заборонений, оскільки це суперечило культурним переконанням корінних австралійців. Натомість туристи можуть насолоджуватися прогулянками навколо моноліту, відвідуючи спеціально обладнані оглядові майданчики та дізнаючись більше про культуру та традиції народу Анангу.
У національному парку можна знайти численні наскельні малюнки, створені корінними австралійцями. Ці малюнки розповідають про історію та культуру народу Анангу. Ще однією унікальною особливістю Улуру є його нічне небо. У віддалених районах Австралії, де відсутнє світлове забруднення, зоряне небо виглядає особливо вражаюче. Туристи можуть насолоджуватись переглядом зірок, а також дізнатися про космологію корінних австралійців, які протягом тисячоліть використовували зорі для орієнтації та розповідання історій. Улуру також став джерелом натхнення для багатьох художників, фотографів та митців. Його образи часто можна знайти у живопису, фотографії, музиці та літературі. Багато митців намагаються передати унікальну атмосферу та емоції, пов'язані з цим монолітом. Улуру оточений багатьма легендами та міфами, які передаються з покоління в покоління корінними австралійцями. Ось три найцікавіші з них. Легенда про тіньового чоловіка. В одній з легенд розповідається про тіньового чоловіка, який намагався зловити групу молодих чоловіків. Вони втекли, але один з них втратив свій шлях. Тіньовий чоловік переслідував його, і врешті-решт молодий чоловік сховався в печері на Улуру. Тіньовий чоловік намагався його знайти, але замість цього залишився вічно блукати навколо моноліту, стаючи частиною його магії. Ця легенда символізує боротьбу між добром і злом, а також важливість єдності та підтримки один одного. Легенда про створення. Згідно з цією легендою, Улуру був створений під час часу снів, коли духи предків мандрували по землі. Ці духи виявили різні природні елементи, формуючи гори, річки та інші об'єкти. Коли духи проходили через це місце, вони залишили після себе Улуру, наділивши його містичними властивостями. Ця легенда підкреслює зв'язок між природою, духами та корінними людьми. Легенда про жінку з червоним волоссям. Ця легенда розповідає про жінку з червоним волоссям, яка жила в околицях Улуру. Вона була дуже красивою і привертала увагу багатьох чоловіків. Однак її серце належало одному з молодих воїнів. Інший чоловік, сповнений ревнощів, вирішив викрасти її. У результаті розпочалася велика битва між чоловіками, і під час бою жінка втекла в Улуру, де стала частиною моноліту. Ця легенда нагадує про силу любові та жертви, а також про те, як глибокі емоції можуть змінити природу. Ці легенди не тільки відображають культурні цінності народу Анангу, але і показують, як вони сприймають світ навколо себе, зберігаючи свою історію та традиції через оповіді. Улуру – це не просто природний об'єкт, а символ культурної спадщини, історії та краси Австралії. Його велич і загадковість привертають увагу людей з усього світу і, незважаючи на зміни, які приносить сучасний світ, Улуру залишається священним місцем, що нагадує про глибокі коріння та зв'язок з природою. Відвідання цього моноліту – це не лише можливість насолодитися красою природи, а й шанс доторкнутися до багатої культурної спадщини корінних австралійців. До зустрічі, друзі!